Ми сьогодні розглядаємо е, аптечки різних типів, е, різного виду. IFAK всім ізвісна аптечка, як е, всі військові сталкувалися з нею, і її внутрішність покажемо пізніше. Є натівська аптечка, яка лічно я бігав з нею, дуже удобна, але вона здорова. Є е, на війні, коли позиційна війна, коли ти сидиш в окопах і ти сидиш, тоді да, тоді вона, ну, практична. А коли ти штурмовик і в штурмових діях, ти з собою, з себе стараєшся зняти все і по мінімуму тащить на собі. Поэтому я предпочитаю таку аптечку на штурм на якийсь. Звісно, що у медика повинен бути медичний рюкзак, але в кожного бійця повинна бути індивідуальна аптечка. Ось, наприклад, аптечка вашого производства. G T A C, доволі таки непогана снаружи. Вона більш-менш е, середнього, скажімо так, розміру. Це не прям велика аптечка, є аптечки і побільші, але повинна вмістити в себе все. Як ми бачимо, самі необхідні речі, е, турнікети, два штуки, бажано мати три штуки турнікети. Бандаж великий, бандаж маленький, гемостатичний бінт, рукавички для того, щоб для своєї же безпеки, коли ти е, надаєш допомогу, е, рукавички для того, щоб себе захистити, прежде всього, від е, якихось потрапляння чужої крові і, і тому подібного. Е, термоковдра також потрібна, е, коли людина втрачає кров, вона швидше охолоджується і літом від жари, від того ж сонця, зимою, щоб трошки согрітися, це теж необхідна дуже вещь. Е, назофарингеальна трубка є в нас, теж необхідна, коли людина без свідомості чи з якимись травмами, можливо, сама не може дихати, ще щось, то допомагає часто і е, рятує життя багатьом хлопцям. Декомпресійна голка. Декомпресійна голка повинна також бути в кожній аптечці. Не всі вміють нею користуватись. І в більшості случаїв, да, медики пробивають цією декомпресійною голкою, тому що можна і нашкодити, так же само, як і е, тобто не, не тільки спасти.
Угу. Угу.
Це таке, це опасна вещь, але вона потрібна.
Ну, отак, якщо дивитись по розмірам, то для мінімального комплекту можна було б зробити трохи менше, да, цей підсумок?
Да, трохи менше, мені подобається ось, ось аптечка, реально.
Угу. Угу. Угу.
І навіть якщо турнікети будуть на снарягі зверху в тебе, в таких от чохлах, да, там, ось навіть вашого производства, то е, тут ще буде менше місця.
Угу.
Ти розумієш, що турнікет ти отсюда витягнеш, і в цій аптечці реально є все.
Угу.
Є Е, перчатки, є е, декомпресійна голка, є назофарингеалка, є е, оклюзійні наліпки, є гемостатичний бинт. Реально все можна вмістити в отаку, в отаку, да.
Угу. Ні, вона класна, мені теж подобається. Треба буде нам розробити таку маленьку.
IFAK по всім, по всім е, е, моментам там цим е, є різні там представителі, е, IFAK типа рекламують.
Угу.
Але як я вже тут дочитався, що це теж е, міні-IFAK.
А, виробник IFAK, да?
Да, понял, Германія.
Угу. Угу.
Тобто це, в принципі, да, ну, типа, для бійця це оптимальний варіант, то така аптечка, це удобно, нормально, ти відкрив, в тебе все в доступності, тому що в цій аптечці в тебе не все в досту- доступності.
Угу.
Щоб тут витягнути, допустим, мені треба буде, ось, коротше, треба буде випотрошити повністю.
А більше часу треба, да, щоб щось дістати.
Да, да, і ти шукаєш його. Тут, коли все на виду, а там все воно компактніше.
Ага.
Ну, це теж, якщо ти сидиш на позиціях, я ж тобі говорю, то тоді да, тоді це удобно, нормально, ти розклався і все. Коли ти штурмуєш, ти по мінімуму з собою береш всього.
Угу.
Поэтому, конечно же, удобніша буде така аптечка. Я от півтора года, ну скільки, п'ятнадцять місяців вже війни, ось з аптечкою товариш купляв батьку, а досталась вона мені, ця аптечка.
Угу.
Удобна, да. Удобна дуже, вона все, все там влазить, все є. Але я ж кажу, що на штурми і на якісь такі активні дії, то краще.
Угу. Угу. Ну, як я розумію, просто повинно бути декілька варіантів, щоб, як, дивлячись, які завдання у хлопців, щоб вони могли міняти і так далі.
Да. Але як всі рекомендують, то це от, от IFAK, да, яка витаскується збоку, вона удобна, е, скажімо так, внутрішність може в неї бути, ось вона витягується, вона на цьому, тобто вона, підсумок цей залишається прикріплений на системі MOLLE е, до твоєї снаряги, а це ти як хочеш розложив, тут все теж відкрито, і тобто, удобно буде працювати, скажімо так.
IFAK, да? Давай подивимось на неї. Ага, ага, супер. Клас. Угу. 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 Ну,
Ну тут зараз начинка вона не повна, тут, тут багато чого немає.
да, да. Угу, угу.
Я ні оклюзійки не бачу, ні.
А, м- а місця д- досить, щоб а, все роз, розмістити, як, як ти думаєш, да?
Та думаю, да. Думаю, да.
Да?
Да. Ну, да, вона просто буде плотнішою тоді і більш набитіша така буде.
Угу. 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 Угу.
Але місця хватить.
Угу.
Якщо влізло все, ось все необхідне з турнікетом вместе в цю, то там теж все.
Угу. Угу.
Якщо турнікети перенести на снаряження, мені кажеться, це ідеальніший варіант.
Угу.
От такий.
Слухай, а ще от такі типи є аптечок. Як ти вважаєш, вони зручні чи не дуже?
Ну, не дуже. Не дуже. Мені, я ж говорю, д- допустим, моя та, що вона зривається повністю.
Угу.
Воно остається на системі MOLLE в мене, а я всю аптечку можу сорвав і этот, і все.
Угу. Угу. Угу.
Е, Ця аптечка не сривається, бачиш, тобто теж мінус її, мабуть, той, що якщо вона десь збоку чи ззаді буде на РПС, то тобі надо, тобі надо буде знімати цю РПС чи щось, щоб е, долізти, бо ти будеш на ощупь.
А можна було б зробити маленьку, але щоб вона відривна, щоб була. Угу. Угу. А, а, бачиш, тут для ножиць карман.
Ну.
Угу.
Зрозуміло.
Всі аптечки все є, але я ж кажу, да, вона не неудобна, вона не одривається від системи Моллі. Е, і якби, тобто тобі треба в зоні доступу двох рук, щоб вона була в тебе.
Угу, угу.
Якщо ти десь її повісиш на Р П С збоку ззаді, ти другою рукою не зможеш дотягнутися, і її треба буде Р П С знімати.
Угу.
А на ліпучки, звісно, удобно. Ти сорвав, положив перед собою і робиш все, все що треба.
Угу. Так, ну добре.
Ну і турнікети, я не знаю, хтось е, каже, що повинні бути в аптечці. Я, допустим, вони повинні бути ближче до рук десь на снаряженні. Це всі практикують і всі е, так роблять. В аптечках турнікети це, це лишнє.
Ну да. Щоб швидко і турнікети, і ножиці, да, так, дістав.
Да, да. В быстром доступі должны бути.
Угу. Угу. Добре, а по нашій, по нашій аптечці, якісь дороботки, як ти вважаєш? Щось треба, кармани чи. Чи цей варіант таки залишити, а зробити.
Бо тут приліпляється система Моллі, да, я так розумію?
Так.
Е, ну, мені кажеться, що е, одної ліпучки, типа, мало, треба фіксувати, ну, щоб е, вона фіксувалась, фіксується крепко, да?
Ні, вона фіксується, Віталік, а принеси. Да.
Бо ти теж, ти можеш впасти, можеш повзти, можеш іще щось, і воно.
Ось дивись. Ось. Давай ми її закриємо.
Угу.
Юра каже, що ти наліплюєш.
Ага, да. Бо одної ліпучки, да, це мало, воно може злетіти.
Ось так.
Да.
Е, якщо потрібно.
Да, це удобно, це дуже удобно, і це, ну, це реально, це те, то, то, про що я кажу, що не вистачає отут, допустим.
Да. Угу.
Якщо я на Р П С ззаді її вчеплю, допустим, отут, да, то я ж не зможу, я на, на ощупь мені треба буде.
Ну да, да.
Мені треба буде або знімати Р П С, повністю перевертати і дивитися.
Тут просто можна було би зробити платформу і отут отак дві стропи кинути, пластик зафігачити.
Да. Да. Щоб вона знімалась.
Да, да.
І, ну, от всі, от IFAK оцей дуже удобно, кстати, оця штука, то, що вони придумали чехол е, наружний і этот.
Угу, угу. Ні, ну це да. Да.
Це удобно. Так же само ось всі аптечки, це також все удобно, вона, вона зривається.
Угу.
Все. Тобто, де б вона не була, я рукою витягнув, сорвав, все, воно передо мною все, все розклав і все, все в мене є, все в доступі. І...
Супер.
Тобто, удобно.
Слухай, тоді е, от я зараз бачу, що якщо в асортименті в нас буде от три варіанти, це один, це другий, яка витягується, і маленька третя, то буде досить.
Да, да.
Да?
І кожен під себе буде розуміти, е, що йому потрібно, яка йому потрібна.
Угу.
І ну, я зараз, от, е, це моя стара аптечка, з якою я пробігав, да, довгий час, але зараз в мене буде отака аптечка по-любому.
Угу. Угу. Угу.
Воно удобніше, компактніше, удобніше. А по, по складу аптечки, я ж кажу, що потрібно бути, це е, гемостатики, ковдра, е, назофарингеальна трубка, е, оклюзійна наліпка, турнікети, само собою, ножниці, е, бандажі, бажано два, великий, малий.
Угу. Угу.
А як ти вважаєш, це, що ножниці ми так собі придумали, що сюди будуть класти, це зручно для військових, чи краще, щоб вони там десь внутрі?
М, Що зручно, я ж кажу, сюди дивись, в мене, бач, ножниці теж тут зверху на турнікеті.
Угу.
Багатьох навіть ножниці просто вони в систему моллі вставляють і бігають так, щоб в доступі були в зручному, бистрому.
Угу. Угу.
Не тільки можна там цими ножицями щось тільки для поранення використовувати, ще щось можна робити.
Угу. Угу.
Ну, то есть, то есть є.
Угу. Зрозумів.
Як IFAK, от бачиш, не ножиці, а такі стропорези.
Угу.
Але е, не знаю. Ну да, воно ріже все, але мені кажеться, ножницями розрізати е, на людині тканину удобніше буде ножницями.
Угу.
І ти точно не пошкодиш е, людину.
Зрозумів. Е, ну добре, Влад, дякую, що за- залетів до нас.
Та нема за що.
Бо ми, як виробники, е, стараємось частіше е, м- брати е, обратну связь, як кажуть. <laughs> Так що без вас е, не, не буде такої якості продукції, як е, ми самі собі там будемо щось гадати, думати і так далі.
Воно все на практиці показує, да.
Да.
Але аптечка, да, це така вещь, яка повинна бути в кожного і укомплектована під нього, щоб боєць сам знав, де що лежить. Він должен її десять разів передивитися, перебрати, переложити, щоб він сам знав і понімав.
Угу.
Хоча, як частіше, моєю же аптечкою пользуються медики, які тебе вже евакуюють. Сам собі допомогу буває, але це рідко.
Угу.
Хтось рядом завжди допомагає.
Дякую.
Нема за що.